В нас попереду літні канікули. Батьки все так само на роботі, тому що ну, мало кому з батьків дозволяють мати відпустку таку, такого розміру, як аж три місяці літніх. І діти багато часу знаходяться в ситуації, коли вони самі організують своє дозвілля і свій робочий час. Що дуже цікаво, що, наприклад, в європейських школах, в швейцарських школах є окремий напрямок роботи з дітьми, який так і називається «навчити дитину організовувати свій вільний час», навчити дитину організовувати своє корисне дозвілля. На жаль, українська школа цьому не навчає, діти знаходяться в класно-урочній системі, якій вже більше двохсот років, і в якій вчитель задає параметр для організації діяльності. Так от, зверніть увагу на те, а чи можуть ваші діти самостійно знаходити для себе цікаву діяльність, коли вони залишаються на самоті і без контролю. Ця навичка формується вже починаючи з дитячого садка. Якщо у вашої дитини немає навички такої, а дитині вже достатньо років, вона підходить до підліткового віку, зверніть особливо на, на це увагу. Тому що якщо дитина не навчилась самостійно організовувати своє дозвілля, своє заняття, свою самостійну роботу, це загрожує тим, що в підлітковому віці вона буде виконувати настанови тих, хто буде їй пропонувати не дуже корисні способи організації свого життя. І саме головне, вона завжди буде шукати, а хто ж буде нею керувати. Це блокує самостійність і це блокує самовизначення, тому в цьому є величезна небезпека.